Поводу по сміттю, якщо можна.
Будь ласка.
От провели ми невеликий такий, як би сказати, як рейд сумісно із Мукачівською екологічною службою. Коротше, є проблема. Ну, після того я мав зустріч із депутатом Верховної Ради Балогом Віктором Івановичем. Він мені задав таке питання, так мене зазвідав. Колись в 10-му році було подаровано якби на селищну раду машина мусоровозка за 88 тисяч. Вона була придбана в Києві і подарена як на сільську раду. І було виділено як в подарок 25 тисяч, десь приблизно 25 тисяч доларів, теж для закупку сміття і баків. Так що ми, коротше, мали бути обезпечені мусоровозну машину і баками повністю. Таке питання, де то воно зараз знаходиться?
Дивіться,
Я би хотів знати раз, я думаю, що депутати би хотіли знати, і мені треба дати відповідь Віктору Івановичу.
Та всі хочуть знати.
по першому питанню, да, машина була закуплена, по питанню баків це неправдива інформація, я можу зустрітися з Віктором Івановичем, особисто з вами разом.
Ну, мені би треба відповідь письмову.
Машина, вам письмово треба, напишіть звернення письмове, одержите письмову відповідь. Добре?
Хорошо.
Так, переходимо до наступного питання. На ваш розсуд виноситься проект рішення про внесення змін до рішення сесії селищної ради від 30.01.2015 року номер 1783 5 про бюджет селищної ради на 2015 рік. Відповідно до статті 26 пункту 23 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, керуючись статтями 14, 23 Бюджетного кодексу України, селищна рада вирішила: перше. Збільшити дохідну частину загального фонду селищного бюджету на 2015 рік на суму 111 тисяч 230 гривень по коду 1404 40 акцизний податок з реалізації суб'єктом роздрібної торгівлі підакцизних товарів, додаток 1. Другий пункт. Збільшити видаткову частину загального фонду селищного бюджету на 2015 рік на суму 111 тисяч 230 гривень, додаток 2. Затвердити джерела фінансування селищної ради на 2015 рік, додаток 1. Затвердити перелік програм, які будуть фінансувати з селищного бюджету 2015 року, додаток 4. Затвердити перелік, п'ятий пункт, затвердити перелік об'єктів, видатки на які в 2015 році будуть проводитись за рахунок бюджету розвитку.